Молодіжна збірна України перемогла Хорватію на Євро. Ми за крок від плей-офф. У Кащука вселився Мессі. Ще один топовий трансфер Челсі. Скандал у збірній Бельгії. Куртуа відмовився грати. А захисник Олександрії поставив у ступор Левандовскі та компанію. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг. І сьогодні ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Почнемо ми з трансферних новин і одразу скажу вам важливе оголошення, важливу новину про те, як я ставлюсь до цього всього і як воно працюватиме і працює на каналі Гуд Ібенінг. Я не збираюся глибоко і завжди говорити про чутки. На цьому каналі переважно ви бачитимете лише офіційні трансфери, трансфери, котрі вже оформлені на сторінках офіційних клубів. Тому що якщо я почну кожну новинку, кожен інсайдик обсмоктувати, то цей канал перетвориться в абсолютне лайно. Якщо вам подобається такий підхід, то обов'язково поставте лайк та оформіть підписку на цей канал. Розпочинаємо. Стартуємо з трансферу Челсі. Трансфер, про котрий говорили ще від зими і про котрий плюс-мінус було відомо ще з зими. Крістофер Нкунку, форвард збірної Франції та німецького Ляйпціга, приєднався до лондонського клубу. Сума трансферу становить шістдесят мільйонів євро, а контракт підписано на шість років. Він приєднається до Челсі першого липня. За Ляйпціг Нкунку виступав з дев'ятнадцятого року, куди перейшов з Парі Сен-Жермен за тринадцять лямів. У сезоні, що минув, на рахунку Нкунку двадцять три голи та дев'ять асистів у тридцяти шести матчах. Це при тому, що величезну частину сезону француз пропустив через травму. І цей сезон далеко не найкращий в кар'єрі Нкунку. Попередній, до прикладу, був куди ефектнішим. Що може дати Нкунку Челсі? Він Челсі точно дасть ефективність на позиції центр-форварда. Його можна використовувати і там. Плюс він може зіграти в відтяжці, плюс він може зіграти на правому фланзі. Переважно Ляйпціг грав у схемі з двома центрфорвардами, і Нкунку грав одного з них. Він максимально швидкий, максимально технічний, в нього одні з найвищих показників дриблінгу у німецькій бундеслізі. І загалом ця людина, котра і добре грає в футбол, і вміє тішити ефектними якимось прийомами глядачів. Як його використовуватиме Почеттіно, це загадка, тому що це трансфер точно не ініціатива Почеттіно. Знову ж, про це все було погоджено ще раніше. Але так, Нкунку був одним з найбільш бажаних гравців на трансферному ринку. І велике щастя Челсі, що він до них приєднався. Щоправда, це не прибирає інших проблем Челсі, тому що багато крутих гравців в Челсі приходило. І це не додає Челсі Авторитету, зіграності, результату, гри і так далі. Найперше, перед тим, як отримати трансфер на вхід, Челсі потрібно розчистити конюшню. Поки що з цим величезні проблеми. Є інформація про відходи Обамеянга, Зієша, інших гравців, але поки що офіційно з Челсі мало хто пішов. Зокрема, точно покинув Челсі Нголо Канте, котрий на правах вільного агента перебрався в аравійський Аль-Іттіхад. За даними Фабріціо Романо, контракт Канте розрахований до двадцять сьомого року, а зарплата двадцять п'ять мільйонів на рік. У попередньому сезоні Канте зіграв всього дев'ять матчів за Челсі, і причиною тому були травми. Зрозуміло, що праймовий Канте стовідсотково потрібен кожному європейському топ-клубу. Але французу тридцять два, француз став дико травматичним і незрозуміло, чи він після цих всіх травм здатен на тривалі дистанції давати Челсі чи іншим топ-клубам те, що їм необхідно. Канте – це про інтенсив, Канте – це про двожильність, про те, що він може покривати величезні простори поля абсолютно безболісно та ефективно. Його одного фактично вистачало протягом багатьох сезонів, щоби в команди під назвою Челсі був хороший центр поля з точки зору перекриття зон та з точки зору відбору. Видно, вже зараз Канте цього всього давати не може. Ну і він приєднується в Аль-Іттіхаді до Каріма Бензема. Щодо інших трансферів зірок, котрих сватають Саудівську Аравію, поки що зачекаємо. Почекаємо офіційних, офіційних новин. Два круті трансфери повернула італійська Рома. Вони взяли двох вільних агентів. Перший – це Усем Оар з Ліона, центральний півзахисник, котрий вже тривалий період часу, сезонів п'ять, є абсолютним лідером Ліона. Його торгували багато топ-клубів, але доторгувались до того, що Ліон нічогісінько не заробив. За інформацією Трансфермаркта, його ціна п'ятнадцять лямів, але він переходить вільним агентом до Роми. Інший вільний агент, котрий до Роми перебирається, це Еван Ndіка. Йому двадцять три роки, він центральний захисник, котрий виступав за франкфуртський Айнтрахт. Ndіка також один з найбільш цікавих центральних захисників німецької Бундесліги, і на трансферному ринку по ньому було чимало пропозицій. Зокрема, ним цікавилася навіть Барселона. Ndіка може зіграти і в схемі з двома центральними захисниками, і може закрити позицію лівого захисника, але переважно у Франкфурті його використовували в схемі з трьома центральними захисниками на позиції лівого центрального захисника. І це якраз те, що потрібно Ромі, тому що Моурінью використовує в Ромі аналогічну схему. Контракти з обома гравцями довготривалі, наприклад, Ndіка угода до двадцять восьмого року. І тут Рому слід похвалити, тому що Моурінью дуже багато злився, хандрив на те, що дуже обмежений кадровий ресурс у його команди, коли є травми, немає кого на поле випускати і так далі, плюс немає грошей на якісь там Величезні трансфери солідні. Тут Рома спрацювала як потрібно. Обидва ці вільні агенти, вони на піку, вони у хорошому віці і вони вже всім все довели. Це підсилення тут і зараз, з чим Рому я вітаю. Ну і останнє по трансферах, окрім того, що Тоттенхем викупив Кулушевського, а Ювентус викупив Аркадіуша Міліка у Марселя, це те, що Тоні Крос продовжує контракт з мадридським Реалом. Це важлива історія в контексті того, що Реал фактично закрив позицію центральних півзахисників. Чуамені, Камавінга, Беллінгем – це наче тріо центрхавів на тривалу дистанцію, але що робити з ветеранами? Каземіро продали раніше, хоча він і не такий аж ветеран порівняно з Кросом та Модрічем. Модріч поки що не продовжив контракту з Реалом, а от Тоні Крос уклав нову угоду. Відтепер Крос точно гратиме за Реал до літа двадцять четвертого року. Угода розрахована ще на один рік. І це цілком хороша та правильна історія, враховуючи інтеграцію новачків у мадридський Реал. Чуамені ще не оптимально все розуміє, знає і частенько провалюється. Камавінга більше грає зліва, ніж в центрі. Беллінгем не зрозуміло, коли і як заграє в Реалі. Тому їм потрібна глибина, і їм потрібен досвід, плюс хороші центрхави. Крос хорошим центрхавом був ще і в попередньому сезоні. Це при тому, що так, Кросу вже тридцять три роки. Чекаємо тепер продовження угоди з Лукою Модрічем, котрий продовжив, оголосив, що продовжує виступи за збірну Хорватії. Ну а тепер до новин. Наш партнер, компанія Favbet, має дуже хороше котирування на багато, багато спортивних подій. Зокрема, у матчі молодіжного Євро між Румунією та Україною Favbet вважає фаворитом саме Україну. Коефіцієнт на перемогу команди Ротаня дві цілих сорок три сотих. Я вважаю, що це хороша та оптимальна ставка. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на якусь іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Тепер кілька важливих новин з відбору до Євро двадцять двадцять чотири. Збірна Польщі програла вже там другий матч, спершу Чехії, тепер вони програли збірній Молдови з рахунком два три. По ходу матчу поляки у своєму найкращому праймовому зірковому складі вигравали з рахунком два нуль і могли забивати ще більше. До речі, зараз поляки тренує Фернанду Сантуш, котрий до цього тренував збірну Португалії. Поляки грають три центральні захисники, але все це виглядає більш-менш атакувально, порівнюючи з тим, що було у Сантуша в Португалії. Але цього насправді мало, тому що в другому таймі збірна Польщі вимкнулася і пропустила аж три м'ячі. Другий з них через помилку Томаша Кенджори, екс-гравця київського «Динамо», котрий грав на позиції одного з тих центральних захисників і просто обрізався. А третій переможний гол Молдова забила завдяки захиснику чи то опорнику Олександрії Владиславу Бабоглу. Чому це взагалі важливо та цікаво? Ну, тому що це захисник Олександрії, котрий порвав Левандовського та всю його зіркову банду.
Друге, що важливо, це те, що Бабогло грав за молодіжну збірну України, за ю двадцять один. Але пробитися на якийсь вищий рівень у ранжуванні українських збірних у нього не було. Тому він отримав пропозицію від Молдови і нею скористався. Чому він нею скористався? Та тому, що він взагалі народився у Молдові, у селі Копчак. Це взагалі найбільше гагаузьке село взагалі у світі. Хто такі гагаузи, будь ласка, вбивайте в пошуку та читайте. Дуже цікавий нарід. Так от, до чотирьох років Бабогло жив у Копчаку, потім з батьками перебрався до Одеси, де почав займатися футболом в Чорноморці, а потім перейшов до Олександрії. Переважно Бабогло грає центральним захисником, а за Молдову в цьому матчі зіграв опорником. Ось як він забив цей переможний гол. Абсолютний бардак, хаос після стандарту поляків, друга хвиля цього, цього стандарту, підбір, подачі, Бабогло головою перекидує і захисників, і Щенсного, котрий вийшов із воріт. Так, польські гравці дуже кваліфіковані, вони мають високу індивідуальну майстерність, але не можу сказати, що вони роблять щось надприроднє. Як ми й казали в роздягальні, це такі ж люди, як і ми, тому нам не було кого боятися, заявив Бабогло. Прямо зараз збірна Молдови хоч і має на один матч більше, але все одно випереджає збірну Польщі. Поляки, Поляки, на секундочку, в трьох матчах мають три очки і відстають, до прикладу, від Албанії на три, а від Чехії на цілих чотири. Величезної катастрофи немає, все ще в руках команди Сантоша, але пахне і виглядає воно все хреновенько. Бабогло ж вітаємо, тому що до цього всього це був взагалі-то другий матч Владислава у футболці збірної Молдови. Кілька новин про збірну Бельгії, де все плюс-мінус та й в порядку. Три матчі, сім очок і новий тренер. Ним є Доменіко Тедеско, котрий до цього тренував невдало, причому німецький Ляйпціг. Бельгія – це команда, котра повністю, повністю видозмінюється, в котрій завершили кар'єри в збірній, принаймні, її багаторічні ветерани, і Тедеско впихує туди різноманітну молодь і типу ноунеймів, якщо порівнювати, ну, з азарами різними. Також у цьому відборі не міг зіграти Кевін Де Брюйне, котрий травмувався в фіналі Ліги Чемпіонів. Давайте просто глянемо на тих гравців, котрі виходили за Бельгію у матчах проти Австрії, де була нічия, і в матчах проти Естонії, де Бельгія перемогла. Наприклад, Трезор Даїшіміє виступає за Генк. Дуже толковий, хороший вінгер, віддав двадцять чотири передачі Жупільє Лізі. Йоан Бакойко, один з найбільших талантів зараз у Ередивізії, він виступає за П С В. Це люди, котрі виступають за Бельгію на позиціях вінгерів. Якщо говорити про захист, то зліва грає Артур Теат, з Рена в центрі є Ваут Фас, котрий провів такий собі сезон у Лестері. Також важливо розуміти, що Бельгія вже перейшла з трійки центральних захисників на схему в чотири три три, і там позиції вінгерів прям дуже і дуже важливі. Крім тих, кого я назвав, також варто відзначити Доді Лукебакіо, котрий виступає за берлінську Герту, а також Доку з Рена. Чому я взагалі говорю про таку кількість вінгерів, флангових гравців збірної Бельгії? Тому що в цьому є найбільша зміна в грі цієї команди. Акцент та упор саме на їхню індивідуальну майстерність. І фактично кожен з них чудово провів відведений для них ігровий час. Бельгія змінюється, Бельгія омолоджується, Бельгія стає зовсім іншою, ніж була раніше, можливо, менш зірковою, але точно не менш сильною. Але все це не має жодного значення, коли ми говоримо про скандальні історії. Тібо Куртуа покинув табір збірної Бельгії перед матчем проти Естонії. На матч проти Австрії Куртуа виходив з капітанською пов'язкою, а на матч проти Естонії з капітанською пов'язкою мав вийти Ромелу Лукаку. Такою була домовленість попередня між гравцями та тренерським штабом. Ось що сказав про це Тедеско. Тібо покинув табір, ми тут, в Естонії, без нього. Це ганьба. Ми кілька разів говорили на цю тему. У березні я вирішив, що Де Брюйне носитиме капітанську пов'язку, не акцентуючи увагу на тому, хто буде номером два і номером три у цьому компоненті. За відсутності Кевіна ми, звісно, вибирали між Лукаку та Куртуа. І, чесно кажучи, мені байдуже, тому що в мене є кілька капітанів на полі, наприклад, Вертонген, Караско чи Кастань. Перед матчем з Австрією у нас була невелика зустріч, ми вирішили, що Ромелу буде капітаном в суботу, а Тібо у вівторок. Все наче було гаразд, але після гри з Австрією Куртуа почувався ображеним на це. Я здивований та шокований, не очікував, що станеться щось подібне. Я намагався поговорити з Тібо, тому що це важливе рішення. Я просив його не робити цього зі мною, з командою та з персоналом. Але Куртуа покинув табір збірної. Куртуа ж натомість відхрещується. Я був здивований, почувши прес-конференцію тренера, на якій він частково та суб'єктивно розповів про нашу приватну розмову після матчу проти Австрії. У цій розмові я попросив його ухвалити та пояснити рішення, що підуть нам усім на користь і допоможуть уникнути ситуацій, які в минулому завдавали нам шкоди. Я наполягаю на тому, що в жодному разі нічого не вимагав. Я розмовляв з Лукаку, щоб прояснити всі обставини, пов'язані з тією ситуацією. В той же час я хочу пояснити, що у мене не було жодної дискусії на подібну тему з іншими партнерами по команді. Крім того, взагалі-то стало відомо після обстеження, що у мене проблеми з правим коліном. Медичні команди мого клубу та збірної були на зв'язку та розглянули всі відповідні матеріали, щоб ухвалити рішення про мій від'їзд з тренувального табору. Фактично, Куртуа спростовує всю інформацію Тедеско та говорить про травму коліна. Але ми ж розуміємо, але ми ж все розуміємо. Скандали в збірній Бельгії продовжуються незалежно від того, хто є в складі цієї команди і хто її тренує. На чемпіонаті світу скандалів також вистачало, і це серйозно вплинуло на підсумковий успіх Бельгії, на невихід цієї команди з групи на чемпіонаті світу. Зараз ця історія має продовження. Слава Богу, що суперником у цьому відборі можуть бути естонці, а не завжди марокканці чи хорвати. Бельгії потрібно взяти себе в руки. Ну і останнє по збірних – це про португальців. Португальці знову виграли. Четверта перемога в чотирьох матчах при новому тренері. В них, нагадаю, тренер Роберто Мартінес, котрий до цього тренував якраз бельгійців. Тепер Португалія перейшла на формацію три центральні захисники і відфеєрила матчі з Люксембургом, Ліхтенштейном та Боснією та Герцеговиною. З Ісландією було набагато складніше і неважливо, взагалі немає значення, в що, в яку формацію грала Португалія в цій грі. Ісландці дуже круто захищалися, дуже добре атакували при стандартах, і це був один з найскладніших, точно найскладніший матч Португалії у цьому відборі. Але її врятував хто? Кріштіану Роналду, з чим ми його також і вітаємо. Складно ще говорити про те, якою точно буде Португалія на якихось великих турнірах при новому тренері з новою схемою, тому що рівень опозиції та дистанція, котру ця команда прийшла, поки що не дає можливості давати якісь далекоглядні висновки. Але на відстані чотирьох матчів з новим тренером та новою формацією Португалії все окей. Роналду ликує. Ну а тепер говоримо про молодіжний чемпіонат Європи. Я обіцяю вам говорити про кожен матч, котрий зіграє Україна на цьому турнірі. Ми граємо в одній групі з Хорватією, Румунією та Іспанією, і матч проти Хорватії, стартовий, найперший, був для України найважливішим, тому що Іспанія абсолютний фаворит, Румунія андердог, а Хорватія – це команда плюс-мінус нашого рівня, котру необхідно було перемагати. Перемагаємо Хорватію, далі перемагаємо Румунію і ми виходимо у плей-офф. Отже, Хорватію ми перемогли з рахунком два нуль. Це при тому, що ще в понеділок доросла збірна України грала проти Мальти, і гравці, котрі теоретично могли б грати в основі цієї молодіжки, не вийшли на поле з різних причин. Михайло Мудрик, котрий доєднався, ще не готовий, Ванат також не готовий. Судаков вийшов на останні там хвилин десять-п'ятнадцять, лише Анатолій Трубін провів і в понеділок, і в середу повні матчі. Враховуючи відсутність Судакова, Руслан Ротань повернувся до схеми з двома вінгерами. Він переважно використовує дві різні схеми. Перша – це ромб в центрі поля, де Судаков має трошки таку лівішу позицію, або граєш з вінгерами. З ними він грав раніше, коли в нього був Михайло Мудрик. Коли Мудрика вже почали викликати в збірну дорослу, То Ротань придумав оцю іншу історію, таку більш гібридну. В матчі проти Хорватії в нього не було ні Мудрика, ні Судакова, тому ми грали в чотири два три один, де на флангах були зліва Брагару з Чорноморця, а справа Кащук. І Кащук став абсолютним героєм цього матчу. Його індивідуальна майстерність в двох епізодах фактично вирішила цю гру. Спершу Кащук отримав хорошу передачу від Бондаренка і вже на прийомі, поставивши правильно корпус, відтер опонента, отримав простір, проскочив трьох-чотирьох опонентів і пробив повз кіпера Хорватії Котарський. Другий момент – це дуже хороша така плаваюча, планерна по волейбольному подача від нього на голову Сікана у другому таймі. На цьому матч можна було завершувати. Ми можемо говорити також про те, що Кащук прямо зараз в своїй найкращій формі. Кащук належить Шахтарю, але в попередньому сезоні на правах оренди виступав за азербайджанський Сабах, де забив шістнадцять голів у чемпіонаті. Крім цих голів, на рахунку Кащука аж десять асистів. Він у шаленій впевненості, у шаленій формі, і він цю форму перекидує, продовжує так само виступати і на рівні молодіжної збірної. Його прохід під час забитого м'яча не єдиний у цьому матчі. Таких проходів одразу було декілька. Надзвичайний індивідуальний перформанс Кащука. Другий гравець, котрого я б відзначив по цьому матчу, це Артем Бондаренко. Бондаренко, котрий грав фактично на одній лінії з Бражком у центрі поля. Бондаренко, котрий зв'язував нашу гру, вів нашу гру і був асистентом збірної України у різних фазах гри. Від білдапу до останньої передачі, від першого пасу до останнього. Це неймовірно. При першому м'ячі саме його пас на Кащука призвів до того, що Кащук пішов в цей відбір. В другому м'ячі він також віддав на Кащука перед асист. Він відкрився між лініями під передачу Бражка і віддав на фланг на Кащука. Бондаренко був всюди, і нашу гру він зв'язував ще раз на кожному клаптику поля. Третій гравець, котрого я б відзначив збірну України, це Максим Таловєров. Тому що був відрізок у грі, коли хорвати нас критично тиснули. Коли вони заходили на штрафний майданчик, коли було багато прострілів, коли в Таловєрова було дуже багато роботи з точки зору підстраховки власних партнерів. Так от, у Таловєрова тридцять дев'ять з сорока п'яти виконаних пасів при величезному об'ємі захисної роботи. вісімдесят п'ять відсотків точних взагалі-то передач, п'ять виносів, чотири заблокованих удари, чотири відбори, одне перехоплення, п'ять семи виграних єдиноборств. Таловєров належить празькій Славії, а загалом є вихованцем донецького Олімпіка. Він грає по орендах в Чехії, але щось мені підказує, що в найближчому майбутньому Максим гратиме вже і в основі самої Славії. Чому ми взагалі перемогли? Чому ми зіграли настільки впевнено? По-перше, тому що у нас були індивідуальні перформанси саме цих трьох гравців. Вони були ключовими. У Хорватії е, настільки сильних Індивідуальних перформансів не було. При тому, що там є гравці, там як Батурина з Динамо Загреб, трансферна ціна котрого більше десяти мільйонів, котрого називають новим Модричем і так далі, але його на футбольному полі видно не було. Бондаренка чи Кащука на полі ми бачили. Друге, це те, що збірна України дуже круто захищалася. Ось, будь ласка, моменти з першого тайму, де ми максимально чітко, максимально синхронно, як в синхронному плаванні, захищаємося у структурі чотири чотири два без м'яча. Тут можна взагалі малювати якісь геометричні фігури. Правильні розташування гравців у лініях, правильні розташування між лініями відстані, все було чудово. У другому таймі ми перейшли на гру без м'яча один п'ять чотири і також грамотно це все використовували. І третє, це те, що Ротань відмовився від там якогось ротань-болу чи щось таке, те, про що ми вже втомилися говорити, так, в контексті Руслана Ротаня. Не було тотального контролю м'яча, не було тотальної потреби виходити в пас е- з оборони в атаку, через дрібноту, обрізаючись і так далі. Не було потреби свідомо весь час, навіть виграючи, перехоплювати ініціативу. Не було потреби завжди йти в високий пресинг. Е- це все правильно. Ми вигравали два нуль і ми віддали повністю ініціативу збірній Хорватії, правильно та добре граючи без м'яча у різних структурах. Це говорить про гнучкість тренерського штабу і це те, за що потрібно хвалити. Ми підлаштувались під збірну Хорватії. З мінусів треба говорити про те, що у другому таймі ми частенько провалювалися в обороні. Якою б не була хороша структура один п'ять чотири, коли хорвати заходили у зони, особливо на правому фланзі нашого захисту, починалися величезні трабли. Найгіршим з відривом гравцем збірної України в цій грі, на мій погляд, був Сич, правий захисник, котрий належить Руху, а попередній сезон провів в оренді за бельгійський Кортрейк. Ось кілька яскравих моментів з провалами Сича. Момент перший, м'яч на правому фланзі нашого захисту, виконується подача у штрафний майданчик. Червоним кружечком я показую, де знаходиться Сич. Отже, подача проходить, є скидка головою на дальню стійку, Сич губить гравця. Він не біжить з ним до самого кінця. І цей гравець, котрого загубив Сич, пробиває по воротах і пробиває в поперечину. Наприклад, момент номер два, де Сич грає один в один проти опонента і дає йому можливість не лише обіграти його, а й виконати точний простріл на вільного Бельо, котрий пробиває, слава Богу, його удар блокує Таловєров. Ще один момент, знову фланг Сича, йому традиційно ніхто не допомагає, не підстраховує, він грає один в один і один в один грає знову жахливо. Простріл через весь штрафний майданчик, через всю воротарську фактично пролітає. Зверніть увагу, де знаходиться м'яч. Ніхто не грає по м'ячу, ні Трубін, ні центральні захисники. І величезне диво, що на дальній стійці Е, Хорват просто нас пробачив, не влучивши у ворота. Це найбільш небезпечні моменти Хорватії, котрі виникали в цьому матчі. Всі вони переважно йшли через проблеми на правому фланзі. Тобто, з одного боку, ми маємо хорошу індивідуальну майстерність в атаці, ми маємо хороші варіанти виходу з оборони в атаку, ми бачимо хороший індивідуальний, знову ж, перформанс Таловєрова, ми маємо хорошу структуру у блоках. Але коли ці блоки розривають, що частенько буває, це нормально, коли гравці суперника входять в твою структуру. Коли це відбувалося з молодіжною збірною України, у нас розпочинався хаос. Лажав найбільше Сич, ну і ніхто його не підстраховував. З цим потрібно працювати, тому що збірна Хорватії нас відверто кілька разів пробачила. Рахунок два нуль занадто впевнений та несправедливий по цьому матчу. Хорвати заслужили мінімум на один забитий м'яч. Нам треба зробити висновки, нам треба правильно інтегрувати в збірну тих гравців, котрі приїхали з дорослої команди, і думати, що робити далі. Як грати проти Румунії, котра чудово захищалася весь перший тайм проти Іспанії, але вже потім посипалася. Як грати в атаці, чи продовжувати гнути лінії з вінгерами, чи випускати Судакова, що робити з Мудриком, як зробити так, щоб гравці лінії захисту не почувалися одинокими і не ляпали в грі один в один. Є також багато запитань, багато плюсів, але також є багато мінусів. Ця перемога точно не була однозначною та абсолютно солідною. Лише з правильними висновками ми зможемо не лише вийти в плей-офф, в чвертьфінал чемпіонату Європи, а й пройти далі. Потенціал для цього у нас є. Це ще Мудрик не грав, Судаков, а ми вже от як чудимо, га? Вам же пропоную глянути мої інші відео, тут та отут вони є. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Вам переможного та спокійного дня. Слава Україні!